Доброго дня всім небайдужим людям. І я Ірина Харченко, гід по місту Дніпро і хазяйка клубу чудес. І у мене є одна з величезних мрій – це відродження традицій України, які знищувались десятиріччями. І зараз, на щастя, це відбувається по різним містам та селищам України і у Дніпрі також. І відбувається це завдяки ось таким людям, як пані Тетяна Харченко, яка люб'язно запросила нас до себе у гості. Мешкає Тетяна у Березанівці, що це район Дніпра. Колись, до речі, це була Запорізька слобода, яку заснував козак по прізвищу Березан. І я дуже хочу розпитати у пані Тетяни, що її спонукає займатися е, такою діяльністю, як відродження традицій. І я знаю, що в неї є колектив, збірна творчих колективів «На крилах традицій». І хочу запитати, е, що спонукало вас заснувати цей колектив і як це відбувалося?
Вітаю вас всіх. Так, у мене є збірна творчих колективів «На крилах традицій». Чому вона так називається? Тому що це збірна колективів. Це колективи не з одного міста, не з одного району, а це колективи з багатьох областей України, а також областей нашого міста Дніпро. Як воно створилося? Створилося дуже просто. До війни я займалася тим, що робила невеличкі, ну як невеличкі, ви тоді були присутні, пані Ірино, пам'ятаєте, на дві тисячі, на чотири тисячі людей такі невеличкі свята Масниця, коляда, не одна я, це було у нас багато дуже людей, і які займалися цією організацією.
Угу. Так, так. Да.
Я була сценарістом, режисером, постановщиком. Ну, це вже, як кажуть, це інша історія. А історія створення колективу, збірно творчих колективів була на початку війни. Чому воно так створилося? Тому що я почала волонтерство, може я забігаю наперед, може у вас буде про волонтерство запитання, але я вже, я вже по ходу вже буду е, зв'язувати ці події про волонтерство і про збірну творчих колективів.
Нічого, ми... Да-да-да, буде, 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 обов'язково.
Волонтерство воно почалося з того, що моя однокласниця написала мені в перший день війни, це другий день війни, що хлопцям в аеропорту потрібні, я вже точно не пам'ятаю, ліхтарики пам'ятаю, щось іще потрібно в аеропорт, бо вони як кошенята.
Я написала в групу, в нашу групу відродження традицій, тоді ще там, де я була одним з керівників, і написала: дівчатка, чи хто може вийти до А Т Б з баночкою трьохлітровою. Я так і написала: Ірина, кажу, у нас грошей в громадській організації немає, можемо вийти з баночкою трьохлітровою зібрати кошти. Так воно і далі і було. Ми взяли баночку, хто зміг, дівчата приїхали, я вже стіл наготовила, вже написала, що ми збираємо, і в той день у нас до одинадцятої години вже ми зібрали е, близько чотирнадцяти тисяч, там тринадцять чим-то, я вже не буду теж так.
Угу.
І після того почалася наша волонтерська діяльність. Але артисти, артисти, багато артистів запитували: пані Тетяно, чи ми можемо допомогти, як ми можемо це зробити, щоб зібрати кошти. Я кажу, ну там плетіння сіток, та, такого всього. Вони кажуть, ну ми, нам хотілося б нашим талантом допомогти. От, і також були люди, які ще займалися, дитячі колективи, це Алла Чекасіна. Початок був дуже-дуже важким, тому що в двадцять другому році нікому не давали дозволу на проведення таких заходів.
Угу.
Але я все ж таки добивалася всіми, як кажуть, правдами, неправдами. Ми проводили такі заходи. Це була відповідальність вся на мені. Мені так і казали, ми тільки можемо вам дати дозвіл усно. Вся відповідальність під нас. І ми розпочали так з артистами, як я кажу, кочівники, <laughs> кочівники, які <laughs> почали з одного місця переміщатися на інше і збирати кошти для бійців З С У. Я дуже вдячна, що на моєму шляху дуже-дуже багато зараз талановитих людей, дуже багато людей, які зацікавлені в відродженні традицій, українських традицій. Дуже-дуже багато людей, які знають, як це робити, як відроджувати традиції. Зараз в колективі десь сто, може більше чоловік.
Ого.
Так, ну, якщо тих пов'язувати людей, що кожен то, то, то з міста Запоріжжя, то з Києва, то з областей приїжджають.
Угу.
Я ж не можу їх всіх оголошити. Є костяк, який складає наша збірна, а є люди, які це учасники збірної творчих колективів, які приїжджають, коли в них є можливість. Отак своїм талантом люди розпочали збирати кошти для З С У.
Угу. Дуже важливо, так.
Так, так.
Е, Ну, е, я хотіла вас якраз запитати про волонтерство, тому що ця тема мене також дуже-дуже хвилює. І <clears throat> е, видно, що ви волонтер по духу, просто от по духу. Тому хочеться запитати, а в чому е, є філософія волонтерства? Може, у вас є яке гасло по життю?
Я вже колись в одному інтерв'ю це казала, філософія, що разом і батька бити легше. Так от, коли ми всі разом, коли ми всі збираємося, то нам наскільки легше творити.
Мгм.
От філософія мого волонтерства, що все повинно бути сумісно, все повинно бути разом.
Мгм.
А гасло, ну гасло, е, ніколи не здавайся, завжди вперед.
Мгм. Так воно і є. І е, я знаю, Тетяна, що у вас і є основна діяльність якась, да? І у вас, ну, врешті-решт, у вас великий будинок, велика сім'я. Чи ви покинули цю діяльність основну, чи тільки волонтерством зараз займаєтесь, чи якось, як вам вдається це, це поєднувати?
Діяльність, діяльність, діяльність є, крім того, що діяльність, я ще інвалід другої групи, <laughs> як ви вже знаєте, як я, як я пере, передвигаюся на своїх і костилях, і на своїх.
Угу.
Але ж у мене оптимізм і діяльність моя, я косметолог, я масажист, а ще у мене не в мене, а у нас є квіткова крамниця. Ми відкрили цю квітку.
Угу. Пан Тюльпан.
Пан Тюльпан, так, пан Тюльпан, ми також як відродження <laughs> наших традицій.
Угу. Да. Угу.
Пан Тюльпан, ми там зараз розвиваємо квітковий бізнес, і це дуже важко в час війни. Але ніколи не здавайся, йди вперед, йди вперед.
Да, це ж саме гасло по життю. По життю, да.
Тому дуже допомагає мені в цьому чоловік і в усіх моїх цих заходах. Чоловік дуже допомагає, тому що перевести, привести, одвести, зібрати, це все треба. Локації, банери, це все, все чоловік.
Угу.
Тому
Це було також мене запитання, що без підтримки сім'ї вся ця діяльність, ну, ніяк неможлива була б.
без підтримки це ні, ніяк.
Я як жінка, я це розумію.
Це, це дуже важливо, коли тебе підтримує сім'я.
Да. Вас підтримує пан Юрій і дочка.
Пан Юрій, дочка, батьки.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка, як ви відпочиваєте, де ви знаходите ресурс, як ви відновлюєтесь для цієї діяльності?
<laughs> Те саме. Для своєї діяльності, для моєї, для нашої, для нашої діяльності потрібна природа.
Угу.
Природа і Ну, у нас і так тваринок багато, у нас сім котів.
Ого.
Так.
Не рецепт, до речі, да. Е, так, ну і я хочу подякувати вам, пані Тетяно, що ви запросили мене на свято, яке нещодавно у нас тут пройшло. Це вечори на хуторі Березанівка. Це благодійний захід, також, де ми відроджували традиції. І пані Тетяна запросила мене з моїм клубом чудес прийняти участь. І я розумію, як сама, як організатор, який це титанічний труд. Це написати сценарій, це організувати людей, це побудувати локації, декорації. Да? Я знаю, що Тетяна не спала вночі, вона записувала там відеозвернення і таке інше, репетиції були.
Це репетиції були, онлайн-репетиції.
Ну, це щось неймовірне, так.
Це...
І свято пройшло на дуже такому високому рівні. Як вам вдалося це, звідки сили? Звідки? На все це?
Ну, це, це, я не можу сказати, я не можу сказати, звідки сили.
Бажання.
Так, це бажання. В першу, в першу чергу це було бажання допомогти хлопцям.
Бажання. Угу.
Хай скільки б ми не зібрали, скільки б не, ну, але це допомога, це в першу чергу. Друга черга – це те, що, як я кажу, відроджувати традиції. Ви пам'ятаєте, що вже неодноразово ми з вами співпрацюємо, і вже неодноразово я вас запрошую на такі от заходи, і до вас також, да, так, і до вас ми приїжджали.
Да, да, да. Угу. І я вас запрошую також, да. Да.
Ми хочемо, у вас є бажання зробити і відтворити традиції наші, у мене є бажання, у наших артистів є бажання.
Угу.
Тому ми отак і згрупувалися, так і зробили. І це все надихає, коли є однодумці, коли є допомога, тоді ти можеш творити. Коли нема допомоги і ти дивишся, як люди, та, хай що хоче, те й робить. Ти, ти не зможеш зробити.
Угу.
Тут, тут потрібна, тут потрібні однодумці, тут потрібна допомога, і допомога і фінансова, дуже багато, дуже важлива ще фінансова частина.
Угу.
Дуже важлива фінансова частина, тому що без фінансів е, ні локації ти нічого не зробиш. Як би там не було.
Ну да. Да, це дуже важливо, коли ти відчуваєш, що людям це потрібно, це дає сили. У мене також це відбувається. І це було дуже здорово. І особливо, да, що е, збирались кошти для Зе Се У на кожному заході, пані Тетяно, е, да, це робить.
Ну, ми і робимо відеозвіти, як, як тільки отримують хлопці те, що, на те, що ми збирали, відеозвіти, всі збірна творчих колективів на крилах традицій.
Угу.
Зараз ті кошти, що ми зібрали, передані Марині Сесь на Рюкзак для медика, але зазначу, що рюкзак дуже-дуже дорогий, і ті кошти, що ми передаємо, то маленька частинка до того. Все, все, все оплачено буде за рахунок її також зборів.
Угу.
Це маленька частинка, але ця частинка, вона також вона пішла як допомога.
Ну.
Допомога. Це буде бійцю медику нашому березанському хлопцеві Олегу.
Угу.
Я потім озвучу, він тільки пройшла відеозвіт Марині, Марина виставить, я обов'язково покажу, куди кошти наші пішли.
Угу.
Так, і ще щось важливе хотіла вам <laughs> сказати.
Ну, я хочу додати, що, як зараз кажуть, маленьких донатів не буває.
Так, так.
Так, то, тому кожна копієчка, вона важлива. Так, ну і зараз ми трошечки подивимося, як відбувалося це свято, це вертеп, це обряд водіння кози.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуй, коло море коса, ой, дай Бог.
Певно, буваєте десь на яких заходах, да? На якихось. Де ви були останнім часом, де ви збираєтеся ще, що вас надихає, що, що вам подобається?
Це більш буває бізнес-форуми, це бувають такі і творчі заходи. Творчі заходи, якщо ми зараз вже говоримо про більш творчість, то творчі заходи ми, у нас пов'язані з ArtStage.
Угу, да, да, да.
У нас є такий простір ArtStage.
Ага.
Там ми також співпрацювали. Це було нещодавно.
Творчі плани, якщо можна озвучити, я знаю, у вас їх багато, якщо можна озвучити.
Знаєте, іноді говорять, хочете насмішити Бога, розкажіть їм про свої плани.
А, ні-ні-ні.
Так ото і я. Я можу так коротко сказати, що, що мені хочеться більше щось зробити для дітей.
Ну, коротко, да.
От простір для дітей, от, це для мене само, це моя була ціль з самого початку, як тільки ми починали це все розвинення.
Угу.
Раніше ми, ми не такі розумні були, зараз діти дуже, їм е, потрібно розвиватися, розвиватися, двигатися.
Угу.
І крім того, що вони сидять оце в гаджетах своїх, не, ну, не бачать вони світу білого, то їм потрібен простір.
Угу. Да.
Їм потрібні тваринки, їм потрібні танці, їм потрібні, е, ну, все потрібно, щоб вони розвивалися творчо.
Їм потрібно, по-перше, справжнє життя, а не життя у гаджетах, да.
Справжнє життя, справжнє життя.
Треба це якось балансувати.
Оце потрібно.
Угу. Так, ви щось хотіли додати? Так, наприкінці.
Я хотіла додати, що мені дуже-дуже хочеться всім зробити подяки, і я роблю, і я не, не знаю, як, як це, щоб кожного, кожного, кожного ім'я і, і назвати, як би подякувати. Дорогі мої артисти, дорогі мої учасники, любі мої друзі, я дуже-дуже дякую вам за те, що ви в мене є. Я дуже дякую за те, що ви творите дива, і завдяки вам, завдяки вам ці дива трапляються, робляться, робляться завдяки вам.
Угу.
Борис Великий, актор, актор театру і кіно. Я вам дякую за те, що ви змогли приїхати з Києва один деньочок на, на, на південечка і зіграти, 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 зіграти в акулу, в акулу, так.
Да, це неймовірно. Вакулу, ага.
Я дуже-дуже дякую, наскільки людина проста, і це завдяки пану Анатолію Козаку, пану Анатолію Варава, Варава, Козак Варава, це завдяки йому приїхав до нас Борис Великий. Я хочу подякувати вам, пані Ірина, за те, що ви
Навзаєм.
Мгм.
Так, за те, що ви так зробили оцей обряд кози. Це все дійсно, це дійсно було цікаво, це дійсно було дуже-дуже
Мгм.
мальовничо, мальовничо, творче.
Та це була моя мрія цей обряд зробити. Ви мені дозволили зробити, виконати мрію.
І ми один одного знайшли.
Да, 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 да.
Так. Я дуже е, дякую своїй збірній Костяку, тому що джерело, водограй, е, ті, хто, е, ті, хто не приїхали, позитивчик, які дівчатка молодці. А там далі. Далі, далі буде, як у нас е, на відео.
Ой. Да, далі буде. Да, і все це відбувається завдяки таким людям, як ви, пані Тетяно. І я впевнена, що у нас ще попереду багато спільних проєктів. Ось, і головне, що такі люди є, вони надихають. Дякую.
Дякую.